Добрий день.
Ну, власне, якби світ був ідеальний, де російські гроші не мали б ваги, чи саме таку місію на українській ЗАЕС мала б виконувати МАГАТЕ? Чи, можливо, в неї були б інші завдання, інші результати за останній рік роботи?
Ну, дивіться, треба зрозуміти, що МАГАТЕ, вони, їхня місія, мається на увазі та група людей, яка періодично знаходиться там, змінюється, скажімо так, оглядають і здійснюють контроль за діяльністю підприємства, тобто самого об'єкту Запорізької атомної електростанції, роботи блоків, диспетчерських служб відповідних. Все це стандартний набір, скажімо так, роботи МАГАТЕ. Але це не передбачалося, скажімо так, що це буде здійснюватися в умовах війни, тобто в умовах воєнних дій, в умовах тоді, коли станція буде знаходитися фактично якби на межі лінії фронту, так, і відповідно ми бачили дійсно такі ризики, які стосувалися того, чи буде, скажімо так, станція в безпеці знаходитись, чи не буде. Тому от роль МАГАТЕ не треба перебільшувати. Тобто те, що вони сьогодні виконують, і те, що вони отримали доступ до станції, бо пам'ятаємо, що тривалий час, от з серпня місяця минулого року фактично, так, тривали такі дискусії і були, ну, не проблеми, але були питання, як місія буде працювати в цілому на ЗАЕС. Тому повторюсь, головне, що насправді нічого особливого місія не здійснює на самому об'єкті. Тобто в них є чіткі повноваження. І коли часто вимагають там від, ну як вимагають, не вимагають, а ми чуємо там, що місія має підтвердити, чи там немає зброї, чи там, наприклад, міни знаходяться. Це не їхній функціонал, це не їхні функціональні обов'язки. Тобто і такі рішення, коли ми бачимо, що політичні рішення приймаються і вони ООН, тобто, бо це МАГАТЕ, це структура фактично, яка входить в ООН, щоб ми розуміли. Коли вони приймають такі рішення і роблять певні заяви, ну, дають оцінку таким діям щодо безпеки, мається на увазі, то я вам скажу, що вони виходять за рамки своїх повноважень. Тобто ми, на жаль, не можемо, ні як держава, наприклад, ні як будь-який суб'єкт, ми не можемо потім апелювати, тому що це те саме, що коли поліція контролює дорожній рух, так, а ви будете автодорожника, який ремонтує дорогу, запитувати, чи немає порушення правил дороги, розумієте? Ну, це такий якби некоректний приклад, але він показовий. Тобто в них свої завдання, вони з ними, в принципі, успішно справляються. Тобто не можна сказати, що сьогодні станція технічно, скажімо так, зазнала певних кардинальних змін. Отак, це ключовий аспект, до речі, те, що вона знаходиться в робочому стані, і один блок ми знаємо в холодному зупині, в стані холодного зупину, другий в стані гарячого зупину, так, для того, щоб забезпечувати поточний технічний стан, поточні технічні потреби атомної електростанції, це вже добре, так. Так, там питання те, наскільки можна, скажімо, вийти в оперативному режимі на відновлення роботи самої атомної електростанції. Тому що, в принципі, я вам скажу, що практично до січня, до лютого місяця цього року, наскільки я знаю, переговори йшли про те, і вони до того публічно були, ми бачили, от це, скажімо так, воно Воно ховалося в обгортку, щоб говорити про, щоб організація, скажімо так, рівня безпеки, території безпеки навколо ЗАЕС, а фактично мова йшла про те, щоб відновити роботу Запорізької атомної електростанції, те, щоб вона відновила постачання електроенергії в енергосистему України. Так? І от фактично на весну, на частину літа, так, ці переговори були, скажімо так, ну, заморожені. Але, наскільки я знаю, зараз вони також відновлені, вони проходять. Тобто основний майданчик – це Саудівська Аравія. Саудівська Аравія і Емірати, вони, Об'єднані Арабські Емірати, вони таким виступають посередником в цьому питанні, не Туреччина. Ну, скажімо, таке, напевно, політичне, міжнародне рішення, можливо, воно влаштовує всі сторони, так, і тому моя особиста думка, розумієте, звичайно, з точки зору забезпечення роботи енергосистеми України, так, нам би цих два блоки, да, які працювали, ну, ще до, от коли вона з березня місяця, з лютого місяця 22-го року, коли почалася війна, і до серпня місяця вона працювала в енергосистему, вона видавала електроенергію станція, і там два блоки фактично працювали. І нам би це було так суттєво помічним там таким, ну, скажімо, елементом, тому що це фактично 2000 мегаватт, так? У нас проблема, ми 1000 мегаватт блок ремонтуємо, так, і відразу нам потрібно брати більше аварійної допомоги, обмежувати споживачів, воно відбувається, це обмеження промислових споживачів, просто так не дуже помітно, ну, бо тепла пора року, в принципі, і плюс-мінус, якби, можна, скажімо так, це не викликає таких, знаєте, питань там по теплу, по забезпеченню, наприклад, по опаленню. Тому це було би добре, але це так, знаєте, з точки зору, якщо дивитись на об'єкт сам. Але повторюся з того, що ми починали, що він знаходиться, ну, не в епіцентрі бойових дій, да, не будемо так казати, да, і дай Бог, щоб не знаходився, да, він в бойових діях, але він знаходиться на межі лінії фронту, там, скажімо, є сутички, да, проходять бойові дії дійсно недалеко поряд, і тому це ключове питання, яке сьогодні от впирається, наскільки станція може дійсно, от, ну, наприклад, якби таке рішення було досягнуте, бо МАГАТЕ, от знову ж таки, це проблема, знаєте, те, що я описую, що їх і тоді намагалися певним чином, ну, направити в русло те, щоб вони були таким посередником, і щоб вони фактично приймали для себе, ну, брали на себе відповідальність за те, щоб станція працювала, там видавала в енергосистему України електроенергію, щоб вони укладали, наприклад, якісь домовленості з російською стороною. Ну, але це неправильно, тому що МАГАТЕ, вони не повинні цього робити. Вони, знаєте, от, ну, як би там хто там не бачив цій фразі поза політикою, да, але в даному випадку це найкращий якби елемент, коли така структура все-таки, от попри війну, попри там присутність російських військ, там російських спеціалістів, так, але вони принаймні можуть залишатися принаймні нейтральною стороною. Да, це важко, звичайно. Мені важко сказати, наскільки це можна реалізувати, наскільки вони це реалізують, але хочеться вірити в те, що, в принципі, ну, технічний рівень, тобто от, Він ну, такий, знаєте, залишається стоїть над усім, тобто над політикою, над війною, там, над воєнними діями. І ці люди, спеціалісти, бо вони міняються, дійсно, повторюсь, часто, і це велика, до речі, ну, відповідальність і, напевно, честь і хвала цим людям, що вони не бояться, так, тому що це страшно також, звичайно, розумієте, і вони туди їдуть і стараються, скажімо так, ну, утримувати, принаймні, знаєте, щоб ми мали інформацію, знаєте, таку,
От, я якраз про це, так, я про це детальніше, до речі, хотіла поговорити, бо, ну, вже зрозуміло, знаєте, знову ж таки, коли як українцю нам здається, що нейтральним залишатися зараз це дуже великий гріх, насправді, бо треба підтримувати того, на чиєму боці все-таки справедливість. Але менше з тим, тому про те, чи могли б вони пропонувати навіть, чи ініціювати, чи підтримувати будь-які санкції проти того, що Росатома, який це все влаштовує, зрозуміло річ, що зараз ми вже не будемо. Однак про оцю функцію моніторингу Україна втратила змогу контролювати і бачити те, що відбувається на самій АЕС. Наскільки допомагає в цьому МАГАТЕ? І я пам'ятаю, коли от був черговий виток того, що ось зараз буде така підготовка моральна українців, бо ми неодноразово вже і цього року теж це переживали до того, що може бути аварія на ЗАЕС, то якраз тільки на них би і ми покладалися в розумінні того, що щось станеться і щось готується. Чи як? Вони, ну, тобто вони залишились нашими очима на ЗАЕС. І якщо таких очей не буде, що тоді?
Ну, насправді, от, власне, ви правильно кажете, що питання в тому, як би не розвивалися події, так, але потрібно розуміти, що ситуація, ну, скажімо так, прогнозованості хоча б, да, от такої пасивної прогнозованості, тобто коли цей об'єкт стоїть, він не виробляє електроенергію, ну, мається на увазі для енергоринку, для споживачів, він в замороженому стані перебуває, фактично можна так сказати, от ситуація навколо ЗАЕС наразі в замороженому стані, так, і вона сама в замороженому стані знаходиться. Можливо, це кращий варіант, так, якби, тому що з іншої сторони, якби, знаєте, шальки терезів хилилися в одну чи до іншу сторону, мається на увазі якісь дії навколо Запорізької АЕС, тобто там чи якісь були там військові, да, якісь там, наприклад, дії, там от про цю ж вибухівку, яку ми чуємо, там якісь установки воєнні, так, які можуть знаходитись. Це, мені здається, не дуже добре. Тому в будь-якому випадку от така ситуація, вона принаймні, ну, дозволяє нам, в тому числі, залишатися, от, ну, важко сказати там в надії в те, що вона, Енергоатом там буде контролювати ЗАЕС і буде впливати на діяльність самого підприємства, але те, що вона може відновити свою роботу, так, Запорізька АЕС, і постачати в енергосистему України електроенергію, так, це можна про це говорити. Бо інше питання, це питання вже військової частини, так, тому що я казав, є два варіанти, там, або досягнути компромісу.
Пане Юрію, як щодо самого безпосередньо моніторингу, чи маємо ми ще якийсь зв'язок, чи це от реально тільки єдині наші очі?
Ні, фактично дійсно, вибачте, я просто фактично
Ви хотіли так повернутися трошки, але тут.
мова йде про те, ви правильно кажете, що фактично сьогодні Енергоатом отримує, Україна отримує повністю інформацію від МАГАТЕ, тобто ми самостійно там не маємо своїх, скажімо так, представників, якщо так сказати, і комунікації. Ну, мається на увазі джерела інформації, там цифрові, так, які би дозволяли, ну, законні, принаймні. Може, якби, знаєте, різні методи отримання інформації, але от законний, да, він завжди якби є ключовим і визначальним. Це насправді також не дуже добре, тому що з однієї сторони, ну, я не сумніваюся, так, якби в доброчесності і в тій оперативності, і в надійності інформації від МАГАТЕ, але в будь-якому випадку це інформація дійсно, яка мала би підтверджуватись, ну, вже якщо на то пішло, так, тобто принаймні трьома сторонами, тобто і Україною, і Росією, так, от якщо на то пішло, тими представниками, які там є, і МАГАТЕ, так, а в даному випадку ми якби фактично якби знаходимося в стороні від цього, хоча це наш об'єкт, так, і це станція, яка належить Україні.
Але про тиск якийсь із боку окупантів на те, аби вони не могли передавати таку інформацію або не могли виконувати свою безпосередню роль, тобто моніторингу, слідкування за ситуацією і не втручання. Про це не йдеться зараз? Чи є вже якісь такі тривожні дзвіночки? Ну, не тільки про доступ до дахів чи ще подібні речі, про безпосередньо саму роботу, це про те, що ви якраз сказали, коли українці не можуть користуватися своїм майном, але можуть хоча б спати більш-менш спокійно.
Ну, ні, формально поки що, якби спираючись на ті дані, які дає ООН, так, ну, МАГАТЕ фактично, ми можемо відштовхуватись, ну, ми можемо констатувати те, що, в принципі, доступ до інформації є, тобто, ну, тиску, як ви кажете, як такого немає. Ну, дивіться, там на ту інформацію, яка надається, так, якби там і про тиск, в принципі, не йдеться, тому що якби були якісь такі тектонічні зрушення, так, в управлінні роботи АЕС, ми би це також уже, принаймні, знову ж таки, не пряма інформація така, ну, не та, що публічна, не та, що отримана офіційно, так, як так сказати, ми б її також вже бачили, цю інформацію, і отримали. Тому на даний момент просто фактично мова йде про те, що ці посередники, от, ну, можна так їх назвати, також МАГАТЕ, от їх роль така дійсно сьогодні звелась до посередництва, тобто вони фактично виступають таким, ну, неправильно сказати, третейським суддею, так, але от такою структурою, так, яка намагається до певної міри просто стабілізувати саму ситуацію навколо ЗАЕС, тому що дійсно ті всі і чутки там, і там перевірена інформація, там не перевірена про те, що можуть бути якісь там аварії, можуть бути викиди радіації, може взагалі бути якісь там терористичні акти. Це все, звичайно, негативно впливає в цілому і на населення, тому що кожна людина про це знає, кого не запитаєш, розумієте? Тобто всі про це якби переживають, і тому це має бути мінімізоване, та, принаймні. І роль МАГАТЕ в цьому, да, вона значна, щоб мінімізувати таку от, ну, таку інформацію негативного характеру.